Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Турбота про приходьків. Повторення закону десять вісімнадцять. Він чинить суд сироті та вдові і любить приходька. Тисячі українських жінок та дітей прибули на берлінський вокзал, рятуючись від війни. Там їх зустріли німецькі сім'ї з табличками, пропонуючи біженцям притулок у своїх будинках. «Можемо прийняти двох», було написано на одній табличці. «Велика кімната», повідомлялося на іншій. Коли одну жінку запитали, чому вона виявляє таку гостинність, та відповіла, що її мати теж потребувала притулку, рятуючись від нацистів. Тепер вона, її донька, хотіла допомогти тим, хто опинився в схожій біді. У книзі «Повторення закону» Бог закликає ізраїльтян дбати про людей, які прийшли до них з інших країн. Чому? Тому що він захисник сиріт, вдів та прибульців. Крім того, ізраїльтяни на власному досвіді знали, наскільки важка доля таких людей. Бо приходьками були ви самі в єгипетськім краї. Коли вдова Сарепти прийняла до свого дому пророка Іллю, то отримала за це особливе благословіння, так само як Авраам отримав благословіння від трьох таємничих відвідувачів. Бог часто наділяє милістю не лише гостей, а й господарів. Приймати у своєму будинку чужих людей буває важко. Проте ті німецькі сім'ї, які виявили гостинність українським біженцям, можливо, отримали більше, ніж віддали. Будемо і ми допомагати нужденним, керуючись небесним співчуттям, і, можливо, Бог здивує нас благословіннями, які дарує через них. Як ви думаєте, чому Бог так піклується про сиріт, вдів та біженців? Як ви можете прийняти когось із таких людей цього тижня? Помолимось. Боже, нехай моє серце буде таким самим, як Твоє, по відношенню до сиріт, вдів та інших страждаючих людей. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.